Мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні в нашому місті сталася біда. Загибли дві людини, на превеликий жаль. На утрішній ринок, як ви знаєте, прилетів шахед, і дві людини загинуло. 10 людей були в лікарні, 5 із них вже вийшли на амбулаторне лічення. Ще є одна людина в дуже важкому стані. Чотири чоловіка теж знаходяться на лікуванні. Тобто це каже то, що вже ворог почав атакувати наше мирне місто вдень. Каже то, що там, якщо ви бачите на фото, там розкинута картопля, капуста. Це не якийсь не воєнний об'єкт, це наш ринок. Так що я всіх прошу мешканців не нехтувати повітряними тривогами. Ви бачите, що може прилетіти в будь-яке місто. Я прошу всіх знаходитися в безпечних містах, в укриттях, де що бачимо. Ну, ми бачимо, що у нас трапляється. Я прошу всіх, не треба ні панікувати, наслідки ми цього прильоту ми зараз ліквідуємо. Ну і ще хотілося б, щоб ви цьому прислухались. Дивіться, ми все зробимо, метал восстановимо, ну людське життя восстановити невозможно. Я на завтра оголошую в нашому місті день жалоби за загиблими нашими земляками. Так що прошу всіх підприємства, зрозуміло, комунальне, наше підприємство, прошу і всі ресторани, завтра день жалоби, щоб всі знали. Всім тихого дня і тихої ночі.